Майже впритул до будинків, серед полів та поруч із заповідною зоною. Так місцеві описують місце, де планують збудувати сміттєсортувальну станцію.
Забудова планується десь от, де дерева, і в балці вздовж цієї посадки, і виходить оця вся територія 6 гектар. Це буде сміттєзвалище. На даному етапі це називається сміттєсортувальна станція.
Вони побоюються, що частина відходів через складний рельєф по балці потрапить до Самари, а звідти й до Дніпра. А всім обіцянкам, що там будуть лише сортувати будівельне сміття, не ймуть віри. Тим більше, що звідси місцеві давно спостерігають, як димить Ігренське сміттєзвалище. Ініціативна група провела опитування зі збором підписів. Майже всі мешканці проти будівництва. Підтримали цю ідею лише трохи більше 30 мешканців Олександрівки.
Право голосу в селі Олександрівка мають дієспособні громадяни у кількості 2200 осіб. А проти виступили 1300.
Відсутність дозволів, будівництво всупереч екологічним висновкам та головне, ніхто не запитав думки селян, які мешкати поруч із цим об'єктом. Ось головні претензії місцевих. Ініціативна група вже подала судовий позов проти Слобожанської селищної ради, щоб відмінити рішення, яким дозволено будівництво. На збори олександрівчан представник селищної ради визнав, проблема є. Виявляється, депутати та чиновники не чули селян.
Діалогу не було. Ну, я ж не знаю, хто представник, до мене не звертався представник. Я декілька разів сказав про те, що давайте зберемось і це питання обговоримо.
Забудовник товариство «Утильсервіс Груп». Його представник теж прийшов на збори місцевих. Усі звинувачення у численних порушеннях закону відкидав, хоча вагомих аргументів надати не зміг.
Все це передбачено проектом буде згідно екологічних норм і норм ДБН.
Самару, Самару.
Представники селищної ради та забудовника після зібрання спілкуватися з пресою відмовилися, а мешканці Олександрівки вирішили і надалі добиватися, аби рішення про будівництво сміттєсортувальної станції скасували. І крім юридичної боротьби вже готові до більш радикальних дій – мітинги та перекриття доріг. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.